Я запросив і представників адміністрації до себе в кабінет, і представників правого сектору, щоб ви допомогли мені як сільському голові по ліквідації пам'ятників двох, які знаходяться на території нашого села. Я хочу пам'ятник Шевченку поставити. Коли ви зможете, наприклад, надати мені таку допомогу? Який? Я просив би вас, не відтягуючи далеко в ящик. Я дякую представникам правого сектору, що вони оперативно відгукнулися на моє прохання по виконанню наказу президента по ліквідації пам'ятників комуністичному режиму. І ми, не витрачаючи ні одної копійки з місцевого бюджету, за який я борюся до самої останньої краплі поту і крові, да, познімали ми ці пам'ятники, і я буду старатися, щоб ми протягом цього року на місце знятих пам'ятників поставили пам'ятники нашим світочам Тарасу Григоровичу Шевченку. Дякую правому сектору.